Насіння до посівної готують на Кіровоградщині. Інститут сільського господарства Степу забезпечує посівним матеріалом центральний регіон України. Та через відключення світла можуть не встигнути до вересня, побоюються в установі. А це матиме негативний вплив на майбутні врожаї. Як в умовах війни працюють науковці, наша Лілія Кочерга розповість.
Уже готовий насінневий матеріал, який буде затарований, запакований в мішки, еліта.
Це очисний комплекс Інституту сільського господарства Степу. Тут калібрують і чистять зерно. Посівмат готують для одноосібників, фермерів, агрохолдингів та наукових установ.
Десь по чистоті ще не повністю виповнене, десь щось пошкодженість якась, десь щуплувате зерно, або, наприклад, там може трошки там з колосочком бути і так далі. Коли ми вже готуємо до рівня, щоб у мішках було затароване, ну, власне, насіння еліти, да, то треба, щоб це насіння відповідало 99,9-99,8% чистоти.
Зазвичай, розповідає Ігор Семеняка, тут все гуде і крутиться, але нині агрегати мовчать через відсутність електроенергії.
Якщо тут штабельовка ще відбувається без електроенергії, то оце все, воно зав'язано, ви бачите, погрузка зав'язана на електроенергії. Лінія зав'язана на електроенергії. Для того, щоб лінія почала працювати, треба від 15 до 30 хвилин, щоб почалося завантаження. Після цього завантаження почалася калібровка.
Тиша у складі у розпал сезону, зізнаються в інституті, ріже вухо.
Краще, коли гуде, що все чиститься, все крутиться, все робиться. Так само, як воно і чистили ячмінь. Точно так же, 2 години почистили люди, одну машину начистили, це там 3,5 тони.
Науковці вивчають більше сотні сортів пшениці та ячменю різних установ. Кращі використовують для насінництва. Із сотні, до прикладу, беруть в роботу півтора десятка зразків.
Фактично наш інститут забезпечує насінням центральний регіон України. Центральний регіон – це як мінімум 5 областей України. Переважно насінневий матеріал, особливо озимої пшениці і озимого ячменю, ми забезпечуємо 70-75% регіон, область нашу. От інші там 25 до 30% це може і Дніпропетровщина, і частково Вінниччина, Полтавщина, Черкащина.
Сіяти на Кіровоградщині почнуть в першій декаді вересня. До того часу якісне насіння має бути готове.
Якщо ми не встигнемо на цей період, значить або будуть площі посівів менші, або не буде високорепродуктивного насіння, не буде в посівах еліти, а це потім на наступні роки буде відобразиться і на якості, і в цілому на продуктивності даних культур.
З очисного комплексу зерно потрапляє в лабораторію. Тут проводять останні етапи перевірки на посівну придатність. У разі потреби повертають ще на одне коло очистки. Крім того, перевіряють зразки, які привозять аграрії. В лабораторії без світла теж ніяк.
Новий урожай тільки з поля ми ще ставимо на 3 дні в холодильник для того, щоб вивести із стану спокою, тому що насіння ще спить.
Потім, після того, як вже 3 дні стоїть насіння в холодильнику, ми переставляємо його вже на 7 днів в термостат. <laughs> Дякувати Богу, холодильник держить температуру.
Лідія Тихоненко працює в установі 12 років. Каже, такої складної ситуації ще не було.
Сьогодні працювала ця лінія всього-навсього 3 години. Почистили на оцій лінії за оці 3 години 4,5 тони. Це, ну, якби лінія видала те, що вона має видавати, а тільки ж часу було мало.
Люди чекають, вони вже заплатили гроші, навіть чекають, що ми його виробимо. І ми дуже хвилюємося в тому плані, щоб встигнути, щоб не підвести наших партнерів.
Генератори для інституту задорого. До того ж, склади розташовані в різних місцях. Єдиний вихід, вважають тут, щоби наукову установу віднесли до критичної інфраструктури.
Можливо, буде якась черга, можливо, щоб ми спільно з дослідним господарством елітним все ж таки мали хоча б частину, більшу частку використання електроенергії.
Інститут сільського господарства «Степу» серед лідерів з виробництва елітного насіння в Україні. Навіть війна не вплинула на роботу науковців, тож тут сподіваються, що і нині вистоять.
Завдяки ЗСУ, що зупинили ворога на дальніх підступах, це ж не Донецьк, це навіть не Запоріжжя, не Дніпропетровськ, у нас практично не зупинилось виробництво. Тобто це, знову ж таки, що до війни, що під час війни, от зараз воєнний стан, ми працюємо десь на тому ж рівні, на тих же ж об'ємах. Це сотні тонн.
Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».